Росія готує удар по Україні «Орєшніком». Путін буквально посилає Дональда Трампа з його мирною ініціативою, ось цим тридцятиденним перемир'ям. В Білому домі, схоже, вже все зрозуміло. Вони зрозуміли, з ким вони мають справу, і вони тепер вже усвідомлюють, що головна причина і головна перепона щодо досягнення миру в Україні – це Володимир Путін. Дональд Трамп зізнається в приватних розмовах, що він навіть не спить, у нього безсоння по ночам, тому що він зрозумів, що швидко війну завершити неможливо. Ось такий він бідолашний. А Україну, між тим, друзі, обіцяють озброїти до зубів, а проти Росії увести санкції. Що відбувається? Ви дізнаєтесь буквально за мить саме на цьому ютуб-каналі. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, а ми одразу ж будемо починати. І почнімо з того, що, ну, слухайте, Росія закриває, закриває повітряний простір над ракетним полігоном Капустин Яр, друзі. Саме звідти Росія запускала по Україні міжконтинентальну балістичну ракету «Орєшнік». Нагадаємо, що інформація про закриття неба над Капустіним Яром з'явилася ще восьмого травня. Умови, що указані в сповіщенні, можуть свідчити про ймовірний запуск балістичних ракет з полігону. Зокрема, росіяни закриють ось цей повітряний простір у вказаному районі дванадцятого і тринадцятого травня в період з шостої до шістнадцятої нуль нуль за місцевим часом. Усім повітряним суднам буде заборонено здійснювати польоти в цьому районі. Це вказує на те, що росіяни готуються здійснити удар по Україні, в тому числі не виключно, що й «Орєшніком». Звичайно, от військові експерти звертають увагу на діапазон висот, який буде закритий для польотів від рівня поверхні до необмеженої висоти. Значить, саме це може свідчити про наміри запустити балістику. Аналогічна заборона в Капустіному Яру діяла, друзі, згадайте, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, коли росіяни вперше вдарили по Україні «Орєшніком», вдарили по Дніпру. Пам'ятаєте? Схожу заборону, до речі, ворог уводив також в грудні. Тоді відбувався масований ракетний обстріл, масований ракетний удар по Україні із застосуванням балістичних, крилатих і гіперзвукових ракет. Посольство Сполучених Штатів Америки в Україні, в Києві, повідомляє про те, що за їхньою інформацією є висока ймовірність масованого ракетного удару в найближчі дні. Це стандартна процедура повідомляти своїх громадян та й в цілому сповіщати про такі новини, оскільки вони отримують інформацію безпосередньо від розвідки Сполучених Штатів. <clears throat> Але що, ну, так варто зауважити, що до такої інформації дослуховуватися потрібно, тому що зазвичай вона справджується, вона підтверджується. І тут треба сказати, що, до речі, перед першим ударом «Орєшніком» по Дніпру посольство США також виходило з подібними повідомленнями. Давайте, друзі, також нагадаємо, що сьомого травня у російських пропагандистських засобах масової інформації, в Телеграмі, да багато де насправді, <clears throat> значить, почали розповсюджуватися повідомлення про те, що нібито Володимир Путін дав вказівку підготувати удар і вибрати цілі, і, зокрема, в Києві, по центрам ухвалення рішень, вже що мемом стало, так? У разі, цитую, провокації з боку Києва в триденне ось це так зване перемир'я, яке Путін сам оголосив в одноосібному, односторонньому порядку. Тоді я просто хочу сказати, що в ер ен бе о сказали, що, слухайте, це страх Володимира Путіна, що ми вгатимо по Кремлю, по Червоній площі, зокрема, на дев'яте травня, в день параду, коли Путін буде обійматися і ручкатися зі своїми гостями, іноземними лідерами, яких він туди запросив. Я вам тоді розповідав, що у нас дійсно були такі плани. За моєю інформацією, звичайно, в Офісі президента розглядали і в Генштабі подібні плани щодо удару по Червоній площі, але ще тоді я вам сказав, що такий удар на дев'яте травня є малоймовірним. І ось, власне, все-таки відбулося, як ми з вами говорили в наших ефірах. Ну, але все одно, друзі, нам вдалося зіпсувати їм добряче ось це парадобесія, мракобесія, побєдобесія, по-різному це називають, дев'яте травня загалом. Нам вдалося це зіпсувати, тому що, слухайте, ну, я вже говорив про те, що аеропорти в Росії були заблоковані, літаки не злітали, літаки не сідали, зв'язку в Москві взагалі не було, центр, все було перекрито, і не всі іноземні гості змогли вчасно і з комфортом дістатися, як мінімум, до Москви. Тому ми добряче їм зіпсували ось цей, ось це свято, і ми принизили Путіна. Ми показали, по-перше, що ми можемо нагнути Росію, а по-друге, ми просто принизили Путіна в очах тих іноземних лідерів, яких він собі там запросив. Як ви думаєте, чи може Путін помститися нам за це ударом Орешником? Ну, а вже ж може. А чи може Путін звинуватити нас у зриві перемир'я, так званого, да? І також ударити? Ну, а вже ж може, тому що вже зараз Російське Міністерство оборони розганяє інформацію про те, що Україна нібито десять тисяч разів порушувала ось це так зване путінське перемир'я і чотири рази намагалася прорвати кордон Російської Федерації. Але насправді Путіну, друзі, і привід не потрібен для того, щоб нас обстріляти. Ви ж бачите, що він здійснює підготовку до удару навіть попри те, що діє перемир'я. Ще раз, Путін оголошує перемир'я, каже, звинувачує Україну в зриві цього перемир'я, а, по, а, а сам готує майданчик для того, щоб стріляти по Києву. Ну, ви розумієте взагалі, що відбувається? І плюс до цього всього, давайте згадаємо, що Путіну не потрібен був привід, щоб обстрілювати Суми, Кривий Ріг, Київ до цього і інші міста, кошмарити щодня Харків, Одесу <clears throat> і багато інших українських міст. Тому йому привід не потрібен, підкреслюю ще один раз. Про що говорить підготовка до ймовірного удару і до яких наслідків це все може призвести? Давайте про це поговоримо. Справа в тому, що По-перше, це демонструє, друзі, готовність Росії продовжувати цю війну і не зупинятися, навіть попри заклик Трампа встановити цей режим припинення вогню на тридцять днів. Кремль просто відверто посилає, він вже плює в обличчя Трампу, він принижує Трампа, тому що виходить прес-секретар Путіна Пєсков і каже про те, що Москва відкидає пропозицію Трампа, допоки в Україні, допоки Україні постачають зброю. Він каже, ну ми можемо про це говорити, але треба, щоб Україні перестали постачати зброю. Тобто Кремль вигадує нові і нові причини, чому він не хоче йти на мир, чому він не хоче сідати за стіл переговорів, при цьому розповідаючи, що вони готові до переговорів без попередніх умов, про що Путін сказав Сі Цзіньпіну дев'ятого травня. Ви можете взагалі уявити рівень <clears throat> ідіотизму? Це максимально коректно, що я можу сказати. Вибачте за неефірну лексику. Ну це просто Bloomberg, видання є таке, воно підтверджує, друзі, що воно підтверджує наш давній з вами інсайт. Передивіться, перегляньте попередні випуски. Наш давній інсайт <clears throat> від американських друзів про те, що в Білому домі вже зрозуміли, що головною перепоною, причиною, проблемою у досягненні миру в цій війні є саме Путін. Саме Путін, усвідомлення таке прийшло зараз. Саме тому Трамп готує санкції щодо Москви. І не дарма у попередніх випусках, друзі, я вам казав про те, що Сполучені Штати будуть запроваджувати санкції щодо Росії разом із європейськими партнерами. Зараз все до цього йде, і дещо згодом я вам детальніше про це розповім. Фактично, атака Путіна «Орєшніком» або масована ракетна, дронова, балістична атака, да, вона може запустити цей процес. Я вам більше того скажу, санкції від Російської Федерації ем, і озброєння України, санкції проти Російської Федерації і озброєння України є абсолютно неминучими. Сьогодні я в цьому переконався, навіть після того, як у Європі і у Сполучених Штатах, друзі, вже зрозуміли, що зараз Путін ні до якого миру не готовий. Трамп розлючений, Трамп дуже розлючений на Володимира Путіна. Він в поряд... в приватному порядку розповідає про те, що, ну, своїм найближчим соратникам там говорить про те, що він не спиться йому по ночам. Значить, він думав, що цю війну можна припинити за двадцять чотири години, а виявилося, що ні, врегулювати цю війну не так уж і просто. І от е, Трамп через це не може спати. Ну, це теж така, така показуха. Але давайте ось цю лірику зараз опустимо <laughs> про те, що там безсонниця у Дональда Трампа, і поговоримо про те, коли можуть запровадити санкції, коли озброять Україну і що буде далі з мирним процесом. Ось це, це доволі цікаво. Тому що сьогодні, друзі, до Києва з візитом прилетіли, примчали, прибули на наших потужних потягах Укрзалізниці Макрон, Стармер, Мерц і Туск. І це, до речі, серед іншого відповідь Путіну ем, після того, як він дев'ятого травня у себе прийняв там певних іноземних лідерів на Червоній площі. Але європейці прибули до Києва не для того, аби спостерігати за мракобесієм, як це було, <clears throat> зокрема, в день дев'ятого травня у Путіна. Ні, тут це абсолютно серйозні розмови, і тут йде мова про те, що європейські лідери, по-перше, підтримують ідею тридцятиденного перемир'я. Україна на нього згодилася. Зеленський сказав про те, що з дванадцятого травня ми згодні на нього, на це перемир'я, і тепер Путін має на нього піти. Тобто з дванадцятого травня, через буквально за, післязавтра, ми готові до встановлення режиму припинення вогню. Лідери, ось дивіться на цю світлину, бачите, вони сидять разом, вони провели телефонну розмову з Дональдом Трампом, одразу йому про це повідомили, вони сказали про те, що у нас є така згода, Трамп згоден, Трамп, звичайно, згоден на тридцятиденне перемир'я, він про це говорив і писав у тому числі. І це дуже класний сигнал Путіну, це дуже класний крок, який демонструє єдність не тільки України і Європи, але України, Європи і Сполучених Штатів Америки. Розумієте, нам вдалося перетягти Трампа на свою сторону. От у чому фішка, от у чому головна новина. І тепер, друзі, розвиваються події таким чином, що проти Росії будуть впаяні санкції, а нас озброять. Я розповім за мить, чому так відбудеться. Видання ен бі сі News в цей час пише про що? В цей час, друзі, це видання, ні, давайте так зробимо, пише про те, що Сполучені Штати Америки, Європа і Україна підготували певний мирний план, який складається з двадцяти двох е, пунктів. В цьому плані якраз йдеться про те, що сторони згодні, підтримують і готові розпочати це тридцятиденне перемир'я. Плюс там міститься пункт, як стверджують принаймні журналісти ен бі сі, що Сполучені Штати не будуть підтримувати вступ України до НАТО. Про цей план ми окремо зробимо випуск, не будемо на ньому загострювати цю увагу. Але хочу вам сказати, що я, в принципі, не бачу сенсу в жодних планах. Вже був план Трампа, про який Reuters писали, правда? І цей план Віткофф представляв Путіну, і Путін так само послав і Віткоффа разом з Трампом, разом із цим мирним планом. Після цього вийшов Лавров і викатив нові умови, на які, звичайно, ні Київ, ні Вашингтон, ні Європа піти не може. Тому жодні плани не спрацюють. Це спойлер. Вам, до речі, можу сказати, що це все абсолютно гибла історія. Значить, далі ситуація як може розвиватися? Далі ситуація може розвиватися наступним чином. Останні попередження для росіян зроблені. Від Пєскова ми що почули? Про те, що Росія проти, вона відкидає тридцятиденне перемир'я, що вони висувають знову нові умови, треба припинити постачати зброю Україні. Значить, далі, якщо відбудеться, ну, по-перше, Віткофф, який представить ось цей план Путіну, не знаю, так принаймні пишуть, якщо він від нього відмовиться, або якщо публічно Путін відмовиться від тридцятиденного перемир'я, яке з дванадцятого числа має наступити, або якщо Путін обстріляє Україну, все це запускає одразу санкції України, Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Вам не почули. Сполучені Штати Америки також будуть запроваджувати санкції щодо Російської Федерації. Трамп не жартував, коли про це сказав, і я так розумію, що ми добряче попрацювали щодо цього разом з європейцями, тому що і Макрон, і Стармер сьогодні заявили про те, що ми разом з американцями будемо ці санкції щодо Росії застосовувати. Ось це буде цікаво. До речі, друзі, перегляньте попередній випуск. Я вам вже там розповів про те, що британці запровадили, знищили просто тіньовий флот Російської Федерації, запровадивши санкції. Європа готує новий пакет, і Сполучені Штати також. Нафтовий картель, який знищить Володимира Путіна, в попередньому випуску. Обов'язково подивіться, дуже цікава історія, як економіка Російської Федерації там просто ледь-ледь дихає. Розумієте, так? Ось така буде історія. Ось така буде історія. Тобто є ось ці три речі, три такі маркери. Якщо Путін відмовляється від перемир'я дванадцятого числа, якщо там Путін посилає Віткофа з цим планом, хоча я в ньому сенсу знову ж таки не бачу, можливо, це якісь вигадки журналістів. І якщо е, Путін обстрілює Україну, все це одразу запускає санкції плюс озброєння, друзі. А це найцікавіше. Чому? Тому що, ну, для початку варто сказати про те, що союзники нам нас обіцяють завалити зброєю. Давайте почнемо з Німеччини, коли ем, Фрідріх Мерц, новий канцлер Німеччини, привітаємо, до речі, він сьогодні вперше в Києві, повідомив, що Україні буде надаватися зброя, але ці поставки будуть засекреченими. Хочеться вірити, що Мерц дотримається своєї обіцянки, яку він давав ще в якості кандидата в канцлери, і надасть нам Тауруси, так необхідні Тауруси для України. Вже неодноразово, друзі, доводилося пояснювати, що будь-які санкції матимуть проміжний локальний ефект для російської економіки, а найкращим і найефективнішим способом досягти миру буде цілковите, тотальне, повне, беззастережне, безальтернативне і максимальне озброєння України. Це й так зрозуміло. Європа це розуміє. А от чи розуміє це Дональд Трамп? Ми побачимо найближчим часом. Я маю сподівання, що так. Ми з вами говорили в попередніх випусках, що може бути запущений а, механізм ленд-лізу для України. Принаймні зараз докладається, наскільки мені відомо, і це та, той самий інсайт, про який я вам раніше розповідав, до цього докладається багато зусиль. З Трампом працюють, з командою Трампа працюють і переконують запровадити ось цей механізм ленд-лізу. Більше того, цілком прямо і конкретно про це сьогодні кажуть європейські лідери, що разом з американцями ми будемо озброювати Україну, якщо Кремль, якщо Путін відмовиться від перемир'я, відмовиться від е, ось цього тридцятиденного перемир'я, яке, до речі, запропонував Дональд Трамп. Ну скільки можна ще терпіти а, ось таку зневагу з російської сторони? Скільки можна терпіти ще приниження? Путін же принижує відверто і Трампа, і європейців всіх. Тому терпець уривається і дуже, дуже прям хочеться вірити, друзі, що це зіграє нам на руку. У тому сенсі, що проти Росії будуть запроваджені пекельні санкції, що призведе неминуче до втрат в російській економіці, а нас забезпечать зброєю. Хоча і, вибачте, ми ж попереджали, ми про це говорили, правда? Що росіяни ніякого миру не хочуть. Ні, вирішили дати їм шанс. Вирішили втратити час для усіх нас і подивитися, а потім переконатися, що Росія дійсно не хоче жодного миру. Ну от, тепер доходимо до точки, про яку, з якого, з якої починали, про що ми раніше також говорили. Тому сподіваємось на всіляку всеосяжну підтримку України. Наступні дні, друзі, повірте, будуть дуже цікаві. Після дванадцятого числа або ж дванадцятого навіть травня ми все побачимо і все зрозуміємо. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.